Всім доброго дня! Мене звати Когут Наталя Дмитрівна, я кандидат юридичних наук, і сьогодні на своєму каналі Абсурду.НЕТ я хочу обговорити еміграцію в Великобританію під час війни в Україні. Дуже багато людей емігрували в різні країни, в Польщу, в Німеччину, і не так багато, звичайно, Великобританія, але вважається, що Велика Британія, ну, це країна одна з найкращих, з високим рівнем достатку і таке інше. В загальному це правильно, але тут є багато, звісно, своїх нюансів. Але в сьогоднішньому відео я більше хотіла би зупинитися саме на питаннях проблем, які можуть бути при еміграції і щодо тих варіантів, які існують, да, легального заїзду в країні за Ukrainian Scheme. Їх є три варіанти. Взагалі треба сказати, що Велика Британія в особі Бориса Джонсона найбільше підтримує Україну серед інших країн світу, але навіть у ці часи біженство в Велику Британію, ну, не така проста справа, як, наприклад, біженство в Польщу. І ось ці три легальні програми, згідно з якими можна заїхати в Велику Британію, отримати статус резидента на 3 роки загально, можуть дати, звісно, трошечки більше, трошки менше, але зазвичай це 3 роки. Тобто мати право на роботу, work permitted, та доступ до соціального забезпечення, в тому числі виплат по безробіттю та малозабезпеченості, ну, у них це так звані бенефіти, да, вони різні варіанти можуть бути, як правило, там на особу, на проживання, да, тобто не беручи до уваги housing benefits, тобто на житло, а саме на прожиття це приблизно десь там 300 фунтів. Значить, які є програми? Перша програма – це Ukrainian Family Scheme, вона відкрилася найшвидше, згідно якої українці, які набули британського громадянства або статус settled, тобто право постійного проживання без будь-яких обмежень часових, тобто це майже громадяни України, які, звичайно, не мають права, наприклад, там, голос на виборах і таке інше. І pre-settled – це право на проживання протягом 5 років, після чого є можливість продовжити безстроково. Такі українці можуть запросити візу для своїх родичів з дуже розширеним переліком. Тобто раніше це було тільки immediate family member, тобто це першочергові близькі родичі, там, це діти, батьки, дружина, чоловік. То наразі цей перелік дуже сильно розширений. Тобто це не тільки близькі родичі, але там і брати, сестри, це в них звучить sibling, одним словом, неважливо, брат чи сестра, це діди, баби, племінники, племінниці, тітки, дядьки, причому разом з їхніми всіма сім'ями, ну, тобто разом з неповнолітніми дітьми та чоловіком чи дружиною. Тобто одна особа Теоретично може прийняти 15-20, в кого й більше членів сім'ї, ніяких перевірки не робляться на чи є достатньо житла, місця на проживання саме за цією програмою Ukrainian Family Scheme, Family, так, сімейною візою, так званою. Але це не просто сімейна віза, а саме ось за Ukrainian Scheme як варіант біженства, хоча, ну, чисто з юридичної точки зору, це не біженство, це окрема схема, зроблена спеціально саме для українців. Ось, тому окремо поговоримо про те, що житла катастрофічно не вистачає, і ось люди заїжджають, і в них можуть бути серйозні дуже проблеми не тільки з тим, що його не вистачає, але і ще з юридичними моментами, труднощами його зняти, власне кажучи. Спочатку відкрилась програма, тобто така, що особи з українці, які перебували в Україні або за кордоном, не в Великій Британії, могли тільки подавати таку заявку. Потім навіть ті особи, які якимось чином заїхали в Велику Британію, теоретично там маючи, я не знаю, подвійне громадянство або ж нелегально, або інші варіанти, то вони також могли подавати заявку на те, щоб з from inside the UK, да, зсередини Великобританії, для того, щоб їм легально надали право проживати, працювати, доступ до медичного, соціального забезпечення. Ну, про медичну сферу це теж окреме <laughs> буде, напевне, відео з особливостями проживання в Великобританії, труднощами з законодавством і таке інше. Отже, це перша програма, так, по якій можна заїхати в Велику Британію і, ну, власне, перебувати тут як мінімум 3 роки. Питання щодо того, чи можна буде продовжувати це трьохрічне проживання тут, видається Biometric Residence Permit, тобто ось який підтверджує це право проживання, хоча він може видаватися і на менший строк, а треба дивитися, на який строк видавалась віза. Ну, тобто це вже такі особливості чисто документального оформлення. І ось біометрію можна здавати, власне кажучи, вже в Великобританії, тобто відбитки пальців та сітківку ока, або можна і в посольствах чи консульствах інших країн, зокрема Польщі. Друга програма Homes for Ukrainians або Ukrainian Sponsorship, тобто спонсорство, то таким чином, що британці, так, резиденти Британії реєструються як такі, що бажають бути спонсорами, громадяни України реєструються як такі, що хочуть приїхати у Великобританію, і тут вже відбувається складна система матчування, так би мовити, тобто об'єднання. Спонсори самі можуть вибирати сімей чи окремих осіб, яких би вони хотіли прийняти, у себе, або ж громадяни України, які безпосередньо знають якихось британців, які хочуть їх прийняти, або ж через знайомих можуть подавати заявку на візу в Британію. Недоліків багато. По-перше, це спільне проживання, хоча може теоретично бути таке, і не тільки теоретично на практиці, що прямо ось окреме житло надається сім'ї українській, британці можуть мати декілька будинків чи квартир. Ну, квартир тут небагато, тут, як правило, квартири можуть надаватися, причому цього житла якраз цієї нерухомості досить багато, це будинки для осіб старше 60 років. Це, як правило, однокімнатні квартирки, де можуть жити тільки ось такі люди, щоб не заважати, скажімо, діти не заважали і таке інше цим людям. Значить, ну, недоліком також цієї програми є те, що перевірки зі сторони council а, тобто місцевої влади, проводяться нерідко вже після отримання українцями візи, і якщо спонсор не пройшов перевірку, зокрема на кримінальну історію, на достатність жилої площі, то українці, заїхавши в Британію, можуть не мати де проживати. Таке, на жаль, траплялись не поодинокі випадки, це просто непродуманість цієї процедури. Тобто, да, такі моменти можуть траплятися. По цій програмі спонсори мають виплачувати 350 фунтів в місяць, так званих thank you payment, тобто вдячність, оплата вдячності, незалежності від кількості осіб, яких приютив спонсор. Так? Ну, розуміється, що ці кошти мають йти в першу чергу на bill и, так звані, тобто на комуналку, рахунки за газ, світло, які дуже зросли останнім часом в Британії. Ось, але ця оплата, вона здійснюється вже після спливу, як правило, це 6 місяців надається. Спонсори повинні надавати громадянам України, які приїхали за відповідною програмою. Тому і також тому, що тільки на сім'ю, в незалежності від кількості, на одне житло, скажімо так, а не на кількість осіб, які приїжджають, яких приютив спонсор, надається це thank you payment в одному ж такому ж розмірі 350 фунтів. Ну, великим сім'ям складно приїхати, складно, щоб їх хтось захотів взяти саме по цій програмі, тобто це непроста справа. Також щодо неповнолітніх, мене це і особисто стосується, тому що я теж хотіла допомогти деяким діткам приїхати у Великобританію. А донедавна заїхати по цій програмі неповнолітнім, які, наприклад, втратили батьків, або батьки не можуть виїхати з України через там мобілізацію, ну, різні варіанти, ну, було взагалі неможливо, ну, тобто юридично неможливо. А з липня цього року відкрилася частина цієї програми, згідно з якою неповнолітні можуть приїхати в Британію. Однак кількість перевірок спонсора, а головне необхідність підтвердити знайомство батьків чи одного з батьків або офіційного опікуна спонсора до початку війни, ну, це майже нівелює цю програму, тому що ймовірності того, що було знайомство до війни з кимось із британців, ну, хто хоче приютити неповнолітнього, ну, дуже-дуже невелика, так? Тобто, ну, ось таким чином, начебто можна, але де-факто дуже складно. Третя програма – це Extended Visa, тобто українці, які вже перебувають в Британії по будь-якому виду віз, наприклад, сімейна, робоча чи навіть туристична і так далі, мають право продовжити цю візу на 3 роки з правом на роботу, як і по всіх інших програмах. Строго кажучи, українці не проходять по схемі біженства чи гуманітарної протекції, як більшість біженців там з Сирії, Афганістану, інших країн, де статус біженства підтверджується аж 5 років, протягом якого у цих осіб немає права на роботу, однак є повне утримання фінансове і з наданням житла, тимчасово принаймні. Ці програми Ukrainian Scheme розроблялися саме для українців. І робота тут дозволена з самого початку, так? Work permitted. До того ж, вони, наскільки ця швидко розроблялася схема, що навіть у діток, там неважливо, там рочок, скільки work permitted, да, робота дозволена, написано. Ну, зрозуміло, що де-факто це не є можливим, а і взагалі до 14 років взагалі ніяк працювати не можна, але, ну, юридично, так, легально. Але, тим не менше, в документі ось таке передбачено. Які основні проблеми, з якими стикаються українські біженці у Великобританії? Буде, звичайно, окремий ролик, але коротко, так, головна проблема – це житло. Справа в тому, що в Британії, окрім дороговизни орендної плати, Просто взяти і зняти житло, як в Україні, ну, є практично неможливим. По-перше, його мало фізично, і все воно здається через ріелтор, абсолютно все через ріелторингові компанії. А по-друге, для того, щоб його зняти, потрібно мати, ну, крім права на проживання в Британії, підтвердити довідку про доходи зазвичай за 6 місяців, нерідко дуже часто відмовляють в наданні в оренду житла, якщо є діти, тому що виселити офіційних орендарів, які мають неповнолітніх дітей, навіть при неоплаті орендної плати, дуже складно. І тому з дітьми орендувати щось, ну, надскладно. Крім того, там в студіо, де спільна кухня, наприклад, в них є таке поняття студіо, не можна, так? Дітей по законодавству не можна поселяти в житло, де недостатня жила площа, де, наприклад, що діти різної статі, має кожна мати окрему свою кімнату. Ну і так виходить, що начебто законодавство направлене на те, щоб захищати права дітей, а по факту виходить, що краще на вулиці, аніж в меншому чи гіршому житлі, так би мовити. З іншого боку, якщо дитина на вулиці ночує, у батьків може настати кримінальна відповідальність, потрібно звертатися в канцлу, місцеву владу, повідомляти про таку проблему, однак в неробочий час вас просто не приймуть. Ну, тобто тут багато є своїх нюансів, дуже багато. Так, по спонсорській програмі британці приймають українців мінімум на 6 місяців, ну, принаймні так передбачено. Однак немає ніяких гарантій та зобов'язань від спонсора, що якщо він передумає, якщо не складуться стосунки, щоб жити в його домі, він може вам там сказати негайно, там, забирайтеся з мого будинку, в тому числі з маленькими дітьми. Проблема іншого менталітету також прослідковується, тому що нерідко британці, вони, чесно кажучи, не дуже можуть вжитися навіть з власними дітьми. 18 років, як правило, якщо дитині настає все, будь ласка, проживай окремо. Ну, хто тут народився, в них є така можливість це зробити, і знімати житло, і там в кредит брати, виплачувати, хоч це теж окрема тема про кредити на житло, вони з меншими відсотками, але ж треба багато довідок і підтверджень, і таке інше. Тому за цією програмою дуже багато є випадків, коли розривається спонсорство, і українці ось залишаються без житла і змушені десь його шукати, але ж зняти практично не є можливим, і це є велика проблема.
Щодо роботи та школи, влаштуватись без рекомендацій дуже складно, особливо якщо це нормальна, хороша школа чи робота, а не просто там якась така робота прибирання, так, а більш інтелектуального плану. Взагалі все по знайомству, от такі речі, повинна бути рекомендація. Якщо хтось сказав, що ця людина, будь ласка, навіть якщо ця людина, ну, і не фахівець, ну, крім, звичайно, я не кажу про медицину чи щось таке інше. В школах є waiting list, так, очікувальний лист, і нерідко ось саме туди кажуть, що місць немає, будь ласка, очікуйте. Ну, в Британії немає такого, як в Україні, що по певному адресу діти прикріплені до відповідної школи, і принаймні всю школу, щоб вони гарантовано потраплять. Ні, такого немає. Тут шукайте яку завгодно школу, тут дітки їздять і по три транспортні засоби міняють, автобуси і так далі, щоб дістатись до школи. Ну, що, на мій погляд, ненормально. Школи дійсно є різні, як хороші, так і погані, дуже різний контингент, може бути булінг, різний менталітет, тому нюанси бувають. До речі, тут чимало шкіл окремо для хлопчиків, окремо для дівчаток, що теж не характерно для України, наприклад. Ну і незважаючи на все це, великий плюс – це розмір зарплат, який набагато вищий, ніж в Україні, і співвідношення зарплата і ціна на будь-що, ну майже будь-що, так, ну, набагато краще, ніж в Україні. Ставлення до роботи тут зазвичай не бий лежачого, оплата погодинна. Да? Тобто, ну, звісно, є різні види робіт і може бути і досить відповідальна робота, але в цілому тут люди не рвуться так в роботі, як в Україні, вони ось мають погодинку і за кожну годину їм оплачується. Що теж свої має як плюси, так і мінуси, як на мій погляд. Отже, в загальному це такі загальні, скажімо так, є варіанти, яким чином можна потрапити в Великобританію і залишитись, незрозуміло, чи надовго, тому що 3 роки сплинуть і кому будуть продовжувати візи, кому ні, на якій підставі. Як правило, хто буде мати роботу офіційну, то вважається, що будуть продовжувати. Хто не буде, а, як то кажуть, сидить на бенефітах, тобто тільки отримує виплати всі державні по безробіттю і так далі, то там можуть і не, в більшості випадків, ймовірніше за все, що не будуть продовжувати. Про особливості відмінностей в менталітеті, в законодавстві України та Великої Британії розповім в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і свою родину.